Хто такий Алгерот? Що спільного у гри з франшизою Mortal Kombat? І як розробники обікрали Donkey Kong Country? Чи є Плутон планетою? Відповіді на ці та багато інших запитань, які ніхто не задавав, у сьогоднішньому випуску. Отож, здоровенькі були, любі ретроукраїнці та ретроукраїнки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Народ, сьогодні у нас Doom Troopers в огляді на каналі, і це гра, яку особисто я в дитинстві полюбляв більше за Контру Hard Corps. Вона здавалася мені якоюсь такою серйознішою, дорослішою і брутальнішою. Конкретно цю копію мені подарував Вадим Вкрай, за що йому величезна дяка, і сьогодні ми з вами дізнаємось, чи дійсно це найкраща гра у світі. Будь ласка, вмощуйтеся зручніше, ми розпочинаємо. На фоні брутального людиноподібного демона, який виглядає як позашлюбний син Дуейна Джонсона та морської зірки, текст, що скролиться, повідомляє нам наступне. З темних закутків Всесвіту крізь таємничий портал темний володар Алгерот веде свій темний легіон для того, щоб захопити сонячну систему. На деяких планетах, таких як Венера, Меркурій, Плутон, які вже були частково тераформовані землянами, він створює цитаделі зі своїми посіпаками на чолі. Мегакорпорації, передчуваючи, що захоплення планет призведе до втрати прибутку, споряджають для виконання завдання своїх двох найкращих воїнів. Вони мають очистити сонячну систему від кібернізованих зомбі-мутантів та зробити головного лиходія щонайменше мертвим, а опісля відправити його рештки крізь портал назад у темну симетрію. Далі нас зустрічає титульний екран, який сам собою вже шедевр. З одного боку металеве оформлення в дусі франшизи «Термінатор», з іншого – полум'яне словосполучення Doom Troopers в дусі іншої, не менш відомої франшизи. Ну і звісно, музика головного меню. Її можна з легкістю вставити в будь-який голлівудський блокбастер, і вона чудово створюватиме відчуття небезпеки, напруги та епічності.
Обравши складність та налаштувавши керування в опціях, переміщуємось на екран вибору персонажа. Маємо на вибір двох воїнів. Перший з них виглядає як реінкарнація База Лайтера у всесвіті Doom.
Я Баз-рятівник, посланець миру.
Ой, яке щастя, що ти не динозавр!
А другий як хижак, з якого зробили робокопа.
Дякую за співробітництво.
Обравши першого, отримаємо автомат з підствольним гранатометом, а за другого – два пістолети-кулемети та вогнемет. До речі, в режимі гри удвох ролі одразу розподілені. Перший гравець Міч Хантер, другий Макс Стейнер. Тож, граючи з другом, враховуйте цей факт і, головне, не побийтесь. Отже, Венера. Якщо хтось із вас хоча б трішки цікавився астрономією, забудьте все, що ви знаєте про цю планету. В піхотинцях долі її було тераформовано, і тепер це квітучі джунглі та стрімкі водоспади. Та й у цілому весь перший рівень виглядає як великодка на Donkey Kong Country, хіба що відірваних кінцівок тут значно більше. Взагалі, розчленування тіл – це одна з головних одержимостей поп-культури вісімдесятих та дев'яностих. Якщо в фільмі або грі щось комусь відірвало, вашим дітям це сподобається. Так от, вбивати ворогів у Doom Troopers весело. Перша ж куля, що влучить у тіло рядового легіонера, відірве йому голову. І якщо ви думаєте, що на цьому все скінчилось, ви глибоко помиляєтесь. Розробники, вочевидь, надихалися класичними фільмами про зомбі від Джорджа Ромеро, і якщо ви не встигнете вчасно добити ворога, цей товариш почне гатити свинцем в усіх напрямках і подекуди дуже навіть влучно. Добивати зомбі раджу в рукопашну. Таким чином нам вдасться зекономити Б К, який у цій грі має тенденцію закінчуватися швидко та у напрочуд незручних ситуаціях.
No bullets, bitch!
Тепер давайте перейдемо нарешті до проходження рівня. Спуск у храм підземелля не є обов'язковим, проте там можна знайти додаткову зброю, життя та навіть континює. Останні в грі дуже знадобляться, бо недарма її вважають доволі хардкорним випробуванням. Що ж до альтернативних стволів, то вони значно піднімають рівень веселощів, оскільки дозволяють робити із ворогами ось це.
Ще на першому рівні хочу відзначити форсування річки. Не знаю, хто до цього додумався, але ця людина геній. Тут, не маючи ніякого транспортного засобу для просування, у якості тимчасового містка для переправи нам доведеться використовувати ворожі тіла. Чи це аморально? Так. Чи це круто? Так. Наступний рівень – це фінішна пряма перед зустрічю із босом. Проте не варто вмикати тут режим спринту на сто відсотків. Увесь шлях усіяно мінами. Бачите? Ні. А якщо придивитись уважніше? І не дивлячись на те, що детонація міни не призводить до миттєвої смерті вашого героя, якщо ви не будете достатньо уважні, рівень буде усіяно тілами. І ні, це не будуть тіла ваших ворогів. Окремо хочу відзначити дирижабль, який повільно летить нічним небом Венери. Спочатку він не привертає нашої уваги, але достатньо втрапити у промінь прожектора, і з корабля розпочнеться масований артобстріл. Не панікуємо і вчасно ухиляємося від снарядів. Проходимо рівень і зустрічаємося з Демногонісом, темним апостолом руйнації, що керує Венерою, сидячи на троні з кісток своїх ворогів. Він має усього два типи атаки – жбурляє кістки або зригує собі під ноги. Блювотиння шкоди нам не завдасть, але якщо ми не будемо достатньо швидкі, наш персонаж просто захлинеться. Демногоніс, до речі, повністю неуразливий до наших атак, і перемогти його можна тільки відбиваючи кістки безпосередньо в нього самого. Абсолютно огидне створіння, що досі вселяє в мене страх і відразу. Меркурій. Меркурій зараза спекотний. Ця планета знаходиться найближче до Сонця і є тільки одна причина, чому нашим героям слід туди відправитись. Семай, темний бог люті, що вміє контролювати чужі думки, вчинив безлад у південній частині планети. Під впливом його телекінезу тераформуючі загони корпорації Мішима повбивали один одного. За чутками, він разом зі своєю армією переховується всередині велетенського вулкану, тож нашим героям не залишається нічого, окрім як зайнятися його знищенням.
Виїжджайте і беріть побільше води.
Розпочнемо ми свою подорож біля підніжжя, у локації, що зветься Сад. Тут пекельна температура та висока вологість уможливили появу унікальних отруйних рослин. Один вдих їхніх спор і керування персонажем буде повністю переплутане.
Додайте до цього величезну кількість прірв, і ви одразу зрозумієте, чому не варто нюхати всяку гидоту.
Знов понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот.
Друга частина рівню – це безпосередньо підйом вулканом угору. Досвідчені гравці одразу помітять запозичення концепту у восьмибітної контри. Ну а недосвідченим я просто скажу: вам дуже пощастило, що зображення тут скролиться в обох напрямках, а не тільки угору. Таким чином вам не вдасться вбити себе екраном. З цікавинок маємо тут масивні кам'яні глиби, якими можна знищити лазерні замки на дверях. Зайшовши в останні, завжди можна поповнити собі Б К, а то й знайти додаткові життя. Діставшись до вершини, зустрічаємось з босом Меркурію Семаєм. Неочікувано, він, як і його попередник, є абсолютно неуразливим до наших атак. Спочатку я взагалі не міг допетрити, як же мені його бити і що саме час від часу завдає йому шкоди. Трильйон втрачених життів по тому до мене таки дійшло, що якщо влучити у дрон, якого Семай періодично запускає, то останній буде його дамажити, звісно, за умови, що їх траєкторії перетнуться. Тож просто ухиляємось від проджектайлів, стріляємо у дрон і сподіваємось на краще. І от за логікою, після того, як ми побували на Венері та Меркурії, мабуть, має бути Сонце або, можливо, Земля чи Марс. Але ні, попереду на нас чекає Плутон. Для військ Алгерота ця карликова планета стала ключовим транспортним вузлом. А отже, укріплену ворожу базу на її території необхідно знищити. Взагалі, треба віддати належне розробникам, бо їм вдалося чудово передати настрій цього віддаленого планетоїда. Крижані пейзажі з гострими шипами, камнепадами, суворими температурами та надшвидкими потоками вітру очікують на нас. Вітер, до речі, є ключовим елементом для проходження першої половини Плутону. Саме за його допомогою нам вдасться дістатись до місць, недоступним звичайним стрибкам. Робимо розгін, стрибаємо і намагаємось втриматись на повітряній хвилі. Чудова унікальна механіка, яку я більше ніде на Мегадрайві не зустрічав. В дитинстві я взагалі доволі часто думав, а що буде, якщо втриматись на цій хвилі якомога довше? Куди занесе мене вітер?
В усьому ж іншому Плутон – це платформи, шипи, лід, ще більше платформ, ще більше шипів, ну і ще більше льоду. Не вельми різноманітно, проте друга частина місії підніме рівень адреналіну. Тут, спускаючись вентиляційним каналом, нам необхідно дістатися до серця ворожої бази та підірвати атомний реактор.
Поставив коврики до дверей і підпалив.
Головне, застрибуючи на чергову платформу, переконатися, що вентилятор знищено, інакше... До речі, за знищеними лопатами можуть ховатися бонуси або перемикачі, розбивши які ми відкриватимемо зачинені двері. Діставшись до статуї унизу, стріляємо її у голову і готуємось до спринту. Схоже, остання є частиною охолоджуючої системи, і щойно вона буде знищена, реактор перегріється і відправить у повітря всю базу. Не гаємо часу і стрімголов біжимо до виходу. Головне, не панікуємо і не робимо зайвих рухів. шістдесят секунд на евакуацію більш ніж достатньо. Опісля зустрічаємось із черговим посіпакою Алгерота на ім'я Разіт. Він виглядає так, ніби прийшов не війну воювати, а перемагати у турнірі Містер Олімпія. Це створіння буде люто спамити нас атаками з кулемету і, на перший погляд, шансів у нас нема. Проте насправді це найлегший бос у грі. Відбігаємо у правий кут під невеличке природнє укриття, затискаємо кнопку пострілу і готуємось до польоту на останню планету нашої Одіссеї. Після знищення бази на Плутоні наш корабель дістається до рідної планети Темного легіону Неро. Тут наші герої входять до міста змучених душ, де крики закатованих аборигенів досі лунають за допомогою чар темної симетрії.
В ефірі «Битва екстрасенсів».
Сам рівень взагалі не те, щоб дуже нагадує місто, принаймні я б там точно не жив. Металеві платформи тут буквально побудовані на кістках місцевих жителів, антени випромінюють радіацію, а у закривавлених чанах плавають чиїсь рештки. Ну і звісно, всюди прірви. Багато прірв. Про те, що все це повінця набите вороже налаштованими легіонерами, говорити, думаю, не варто. Але стискаємо волю в кулак і прямуємо до нашої головної мети – цитаделі Алгерота, що височіє над міським пейзажем.
Будівля ця чимось нагадує вулкан на Меркурії. По суті, це також постійний підйом угору. Доходимо до кінця коридору і переходимо на наступний поверх. Сама ж цитадель при цьому стилізована під храм. На підлозі всюди людські черепи, і це безперечно посилює відчуття того, що попереду на нас чекає не просто якийсь бос, а як мінімум напівбог.
You are nothing.
Проте загалом склалося враження, що фантазія розробників десь тут почала закінчуватися. За відчуттями, це рівень, який створено не для справжнього челенджу для гравця, а просто щоб нагодувати нас додатковими життями перед фінальною битвою. Але якщо знайти вхід на секретний рівень, післясмак буде вже зовсім інший. В останньому коридорі, якщо підстрибнути буквально перед виходом з рівня, можна зачепитися за платформу та потрапити на локацію, яку я називаю порталом в темну симетрію. На місці розробників я зробив би цей рівень обов'язковим для проходження. Він нівелює відчуття, що гра короткувата, і додає певної глибини історії. Не знаю чому, але поєднання індустріального вайбу оточення з фантастичної краси галактикою на задньому фоні чомусь завжди нагадувало мені екранізацію Дюни Девіда Лінча. Щось є дуже подібне в їх естетиці. Але не втрачаємо фокус, а переходимо до зустрічі з нашим головним ворогом Алгеротом. Одразу відмічу, перш ніж намагатися завдати йому бодай якусь шкоду, необхідно знищити захисний тотем, що знаходиться в центрі храму. Далі вивчаємо патерни його атак і намагаємось поцілити виродку в голову. Бо саме там знаходиться його ахілесова п'ята. Алгерот стрілятиме в нас із найрізноманітнішої зброї. Його надтехнологічний костюм має в собі кулемет, міномет, пилкодрон та випромінювач радіоактивних часток. Трішки уважності, обережності, вдачі і головного лиходія буде знищено. Опісля насолоджуємося власною величчю від потужного проходження гри та спостерігаємо фінальну заставку. Нарешті земляни всього світу зможуть побачити обличчя свого героя на екранах телебачення. Чи дійсно це найкраща гра у світі і яку гру ви хотіли побачити наступною, напишіть, будь ласка, в коментарях. Величезна дяка Силам оборони України та усім, хто їх підтримує, любов і шана спонсорам та меценатам каналу і до зустрічі у нових випусках. Побачимось!